Який сьогодні день? сьомого лютого відзначаються такі події. День Незалежності Гренади. День народження вогнегасника. День розійшли свою візитку. День балету. День вітань на адресу докучливих сусідів. День масажиста в Україні. Тиждень майте співчуття до собак на ланцюзі. тисяча дев'ятсот шостого року сигнал ес о ес вперше був запропонований як міжнародний сигнал біди. У тисяча дев'ятсот шостому році народився Олег Костянтинович Антонов, український радянський авіаконструктор, доктор технічних наук, академік. У дві тисячі десятому році відбувся другий тур президентських виборів в Україні, на яких переміг Віктор Янукович. тридцять восьмий день року. До кінця року залишається триста двадцять вісім днів. Іменинники сьогодні: Григорій, Пилип, Олександр, Володимир, Фелікс, Віталій, Дмитро, Юрій, Борис, Василь, Мойсей, Петро, Степан. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!